Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир підрозділу TERRA. Довго ми не випускали відео, русня зраділа, що ми 200-ті, але, як бачите, це не так. З нами все гаразд. Продовжуємо працювати на Бахмутському напрямку у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Хочу подякувати всім тим, хто нас підтримує, а для тих, хто хоче долучитися, ссылка на збір закріплена в описі до відео. Збираємо на дрони камікадзе, збираємо на дрони для скидання боєприпасів, як великі, так і малі, збираємо на боєприпаси. Сьогоднішнє відео буде про скидання. Засіб для скидання Mavic 3, боєприпаси, що скидаються, осколково-кумулятивні та фугасні різноманітні, пілот, що скидає Жора. Бажаю всім приємного перегляду. Поїхали! Пілот-розвідник помітив двох ворожих піхотинців, що переміщуються між позиціями. Почувши дрон, піхота починає бігти до найближчого укриття. Ховається. Скидаємо два осколково-фугасних боєприпаси. Влучання близько до цілі, але скоріш за все всі осколки пішли в дерева. Піхота починає бігти. Хоча вона і не є вражена, але слід розуміти, що щоденна така праця спричиняє значний морально-психологічний тиск на ворога, знищує його обороноздатність. Пілот-розвідник помітив двох ворожих піхотинців, що лежать посеред поля. Підлетівши ближче, стає зрозуміло, що вони знаходяться під обстрілом 120-го міномета, намагаються пересидіти. Пілот ретельно цілиться та скидає осколково-фугасний боєприпас. Через сильний вітер досягти попадання в ціль не вдається. Ворожа піхота перевертається на спину та готується відкрити вогонь із стрілецької зброї по дроні. Пілот відступає. Помічено двох ворожих піхотинців. Скидаємо два модифікованих воги. Один з піхотинців біжить назустріч вибуху. Вибух, піхотинець отримує поранення. Викидає шолом, викидає РПГ-28 та біжить до стовпа, щоб сховатися. Мабуть, гадає, що стовп для нього є гарним укриттям і його не видно. Маємо перехоплення ворожого радіозв'язку, з якого дізнаємося, що піхотинець отримав поранення.
У нас на точке река птичку ВОГ сбросил. Амине 300, осколки в ноги и в бочине. Сразу первую медицинскую помощь.
Піхота викинула зброю та біжить. Буде бігти ще досить довго. Слід розуміти, що щоденна така робота спричиняє наступні речі. Піхота не може відпочивати, піхота не може почувати себе у безпеці, це знижує її здатність до супротиву і під час проведення наступальних дій нашими штурмовими батальйонами створює для них сприятливі можливості для досягнення результату.
Подожди, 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 подожди. Его надо... Я сам сделаю, это не надо делать вдвоем. Это надо, чтобы один делал человек. Я думаю, как-то вот так будем, пацаны. Типа, вот такое вот расстояние выбираем. Под соотношение самой бомбы. Иди ставь. Включай сброс, включай дрон. Мы как наловим спутники, я тебя маякну, тогда выдернешь чеку.
Розвідник знайшов ворожий склад з боєприпасами. Скидаємо кумулятивний боєприпас. Влучання, але детонації не відбувається. Скидаємо два осколково-фугасних боєприпасів. Повторюємо спробу. Пряме влучання в один із ящиків. Ящик загоряється, але склад не детонує. При більш детальній дорозвідці бачимо, що в складі знаходяться постріли до протитанкової ракетної керованої системи «Фагот» або «Корнет». Всього близько 20 штук. Повторюємо спробу. Скидаємо два осколково-фугасних боєприпаси. Боєприпаси розриваються об гілки дерев, не наносячи складу ніякої шкоди. Ціль є доволі складною, оскільки склад непогано прикритий кронами дерев.
Постріли до протитанкової ракетної системи все ще не вражені. Скидаємо кумулятивний боєприпас підвищеної потужності. Пряме влучання в постріли до фаготу або корнету. Один з пострілів починає розгорятися. Пілот проводить дорозвідку. Можливо, відбудеться детонація всього складу. Батарея закінчується і пілот іде на дозарядку. Заходячи на дорозвідку, пілот бачить ще один ворожий склад боєприпасів, що палає. Він був вражений нашим мінометом 120-го калібру. Прилетівши на місце, спостерігаємо, що складу немає. Він здетонував. Детонація пішла в ліс, бачимо згорівші та повалені дерева. Деякі ящики все ще палають. Відбувається детонація. Пілот скидає боєприпас, щоб не повертатися з ним назад, оскільки це не є безпечно. Догоряють залишки складу, але зліва все ще можемо спостерігати декілька нездетонувавших пострілів до фаготу або корнету. На цій фотографії ми бачимо склад до і після враження. Важливо розуміти, що враження таких складів суттєво знижує здатність ворога до опору.
Отже, підіб'ємо підсумки. Російські склади з БК горять, піхоті відпочити ми можливості не даємо, готуємо їх до проведення нами наступальних дій. Скоро ви все побачите. Для тих, хто хоче подивитися це відео без цензури, підписуйтесь на телеграм-канал. Також у нас є Patreon. Долучайтеся. Друзі, тільки разом ми зможемо перемогти. Слава Україні!